Хочеш миру, готуйся до війни. Як поводитись у разі небезпеки, повинен сьогодні знати кожен, певні у міськраді. В наметі на площі Ринок будуть проводити різноманітні тренінги та записуватимуть на курси.
Це так, інформаційні війни, це також дія в тій чи іншій ситуації. Тобто все, що стосується бойових дій, тактичної підготовки і взагалі безпеки міста. Ну і, звичайно, запис будуть здійснювати волонтери на тактичну підготовку, на підготовку фізичну і підготовку у плані безпеки міста, захист міста.
Війна війною, а певні вміння повинен мати кожен. Знати про першу долікарську допомогу потрібно і в мирний час. На курси товариства Червоного Хреста записуються і молоді батьки, і вчителі, і члени громадських організацій. Тут розповідають, не потрібно мати медичної освіти. Допомогти врятувати життя може кожен.
Потрібно організуватися і вирішити для себе саме основне, що я хочу надати цю допомогу. Я хочу це зробити. І якщо це в голові є, якщо ми знаємо, як поводитися в цій ситуації, ми легко справимося з нею.
От, наприклад, раптова зупинка серця. Для реанімації достатньо мати дві руки та знати кілька простих правил.
Тверда рівна поверхня. Ставимо два пальці на край грудини, ставимо одну долонь, зверху другу долонь, прямими руками в лікті і спиною починаємо робити компресії на грудину. 30 натискань, запрокидуємо голову, закриваємо носа, відкриваємо рота, обхоплюємо губами щільно рот потерпілого, але беремо захист для свого рота обов'язково якийсь. І робимо два глибоких вдохи.
А ще кровотечі, переломи, опіки, обмороження, вдушення і так далі. Надавати першу долікарську допомогу зараз навчають директорів шкіл. У місті певні люди, які відповідають за кілька сотень дітей, повинні знати ази ПМД не лише в теорії.
Перша реакція іноді людей, коли їх запрошують на це: ну слухайте, я колись це вчилася, я приблизно це знаю. А ніхто, слава Богу, вже не питає, для чого це мені потрібно. Але після цих двохденних, декількогодинних занять люди виходять щасливіші. Знаєте чому? Тому що почувають себе безпечніше.
Втім, для того, щоб почувати себе в безпеці, мало вміти стріляти і накладати джгути. Згадайте лише кількість псевдозамінувань у Львові. Від початку року їх майже півсотні. І ніхто не певен, з якою метою мінувальники тестують реакцію міських служб. І якщо перші працюють на відмінно, то прості люди ставляться до таких речей доволі легковажно.
Люди повинні правильно реагувати, відходити на безпечну відстань. Чим подалі. Не збиратися на цьому місці і не перепитуватись один одного, що а це міна, так, це коробка, це ага, там може бути вибухівка, а де мій смартфон, давайте будемо знімати, так?
Насправді ж бомба може бути і в побутових речах, розповідають вибухотехніки. Вони, до речі, навчатимуть львів'ян помічати підозрілі предмети.
Коробки, де торчать Електричні провода, можливо бути якісь лампочки, світодіоди, рухати, піднімати, відкривати, струшувати чи копати. Ну, будь-які рухи з нею категорично заборонені.
А на львів'ян спеціалісти таки скаржаться, водії не дають проїхати спецавтомобілями з проблисковими маячками. На місці події люди до останнього полюбляють спостерігати за роботами служб. Тож свою цікавість фахівці пропонують спрямувати в якесь корисне русло.